Просто у ціль. Безпілотники Служби безпеки України вразили п'ять російських винищувачів на аеродромі Саки. У відомстві розповіли деталі вдалої спецоперації на території тимчасово окупованого українського Криму. Паралельно біля Керченського мосту величезний затор. Яка причина? Підпишіться на канал Сейчас і говоримо про все докладніше. У ніч на четверте серпня українські безпілотники влучили просто у ціль. Служба безпеки України реалізувала спецоперацію на військовому аеродромі Саки в тимчасово окупованому Криму. Про це офіційно повідомили у відомстві. Безпілотники Центру спеціальних операцій А С Б У завітали на військовий аеродром Саки в тимчасово окупованому Криму. Йдеться у повідомленні. Результати атаки просто вражають. Через удар повністю ліквідовано літак Су тридцять С М, ще один пошкоджено. Та на цьому не все. Уражено ще три літаки Су двадцять чотири. Завдяки атаці також уражено склад авіаційного озброєння. Удар стався по ключовій базі авіації окупантів для операцій у Чорному морі. Ворог поніс значні збитки, адже тільки один літак Су тридцять С М може коштувати в середньому від тридцяти п'яти до п'ятдесяти мільйонів доларів, підкреслюють у С Б У. Тим часом речник Військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук підкреслює, що наші воїни регулярно атакують системи П В О окупантів на території Криму. Однак він зазначив, що ворог доволі швидко відновлює нестачу. Далі, цитую, «доволі щільно наповнений П П О тимчасово окупований Крим. Щільність набагато вища, ніж на території самої Росії. Ми це бачимо за результатами об'єктивного контролю на основі того, що відбувається на території ворога. Але проте вони продовжують підтримувати таку щільність, тому що для них дуже важливо зберегти так званий Кримський міст з багатьох причин, як з тактично-пропагандистських, так і тактично-стратегічних. Паралельно на окупованому українському півострові проблеми із мережею. За даними телеграм-каналу «Кримський вітер», з вечора третього серпня у Ялті та Алушті відсутній мобільний зв'язок. Натомість у Сімферополі та Євпаторії немає мобільного інтернету. У Севастополі, за даними підписників того ж каналу, з восьмої тридцять до одинадцятої не працював мобільний інтернет. Також вийшли з ладу термінали оплати в магазинах. У телеграм-каналах противника пишуть про дос-атаку на сервери Севстару. Водночас моніторингова група «Кримського вітру» інформує, посилаючись на дані FlightRadar, що четвертого серпня в небо над Румунією піднявся літак дальнього радіолокаційного виявлення та управління Gulfstream G п'ятсот п'ятдесят А Е В Військово-повітряних сил Італії. Він почав роботу на Кримському напрямку. Тим часом на Кримському мосту транспортний колапс. За даними партизанів, в черзі на Керченський міст з боку Тамані стоїть майже одна тисяча вісімсот машин. Варто нагадати, що неспокійно було не лише на території тимчасово окупованого українського Криму. Вибухи у ніч на четверте серпня, за повідомленнями місцевих жителів, лунали у місті Воронеж. Натомість у Фроловому Волгоградської області було атаковано важливий залізничний вузол. Місцеві мешканці повідомляли про пожежу на станції Арчеда. Друзі, а що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Ніч неспокою для окупантів. Від вибухів здригнулись низка російських регіонів, а також тимчасово окупований український Крим. Дрони вдарили по нафтобазі у Сочі. У мережі публікують кадри пожежі. Гучно було і у Кстово, що у Нижньогородській області. Підпишіться на канал Сейчас і вже за мить розповім про все докладніше. Ніч на третє серпня, чергова атака невідомих дронів у тилу окупантів. Розпочнемо із Краснодарського краю. Близько другої п'ятнадцять ночі ворогу стало вкрай неспокійно. На Сочі налетіли дрони. Мешканці Адлеру, Лазаревського, Дагомису і Сіріусу почули вибухи. Про це повідомляли російські пабліки. За підрахунками, над регіоном пролунало більше двадцяти громихань. Що ж стало ціллю дронів? Внаслідок атаки загорілася нафтобаза «Роснефть Кубань Нефтепродукт» на вулиці Авіаційній, розповіли місцеві. Саме ця локація розташована поруч із місцевим аеропортом, який, до слова, призупинив роботу. Пасажирів евакуювали в укриття. У соцмережах скаржаться на відсутність води. Ба більше, тимчасові обмеження вводили і у Пулково, що у Санкт-Петербурзі. Там було скасовано п'ять рейсів на приліт і стільки ж на виліт. Крім цього, тридцять п'ять було затримано. Та повернемось до Сочі. Атаку була змушена визнати і місцева влада. Зокрема, мер Сочі Андрій Прошунін повідомив про пожежу на цьому об'єкті. На нафтобазі в Адлерському районі сталося займання резервуару з паливом. Уламки знову зачепили будови у гаражному кооперативі на Авіаційній. Постраждалих попередньо немає, написав ворожий чиновник. Натомість губернатор Краснодарського краю Веніамін Кондратьєв заявив, що цистерну із нафтопродуктами пошкоджено нібито саме уламками безпілотника. Натомість оперштаб Кубані повідомив, що на нафтобазі зайнявся резервуар об'ємом дві тисячі кубометрів. Аби загасити масштабний вогонь, росіяни задіяли сто двадцять сім осіб і тридцять п'ять одиниць техніки. Ворожа Пе Ве О так силувалась поцілити у дрони, що через її роботу уламки пошкодили п'ять гаражів. Загорівся один із магазинів. Тим часом гучно було і у Воронезькій області. Перші повідомлення з'явилися близько півночі. Мешканці чули вибухи у самому Воронежі. Невдовзі російські телеграм-канали публікували відео, де спостерігалась пожежа. Ворожі пабліки заявляли, що після атаки нібито згорів приватний будинок. А місцевий губернатор Гусєв повідомив, що загалом по регіону постраждали четверо людей. Ось вам яскравий приклад того, як працює криворука російська Пе Ве О. Зауважу, що дрони у тилу агресора атакують виключно ті об'єкти, що працюють на окупаційну російську армію. Керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко прокоментував ситуацію. Воронеж. Масована атака наших дронів, чисельні влучання на землі, російське Пе Пе О та бездумне застосування РЕБ над житловою забудовою призводять до влучань по цивільних будинках. Традиційно російське Пе Пе О – більший ворог цивільним, аніж безпілотники, пояснив він. В тимчасово окупованому українському Севастополі чергова ніч вибухів. Кримський вітер повідомляє, мікрорайон Козача Бухта здригається від потужних вибухів. Згодом там додали, під ударом вісімсот десята бригада морської піхоти та об'єкти протиповітряної оборони в районі аеродрому на мисі Херсонес. Тож чекаємо на офіційні дані. Та на цьому не все. Наступна точка – Нижньогородська область. Телеграм-канал Екзеленова плюс повідомив, у місті Кстово виникла пожежа у районі нафтопереробного заводу. Об'єкт вважається одним із найбільших. Напередодні в регіоні оголосили повітряну тривогу через загрозу ударів безпілотників.
Тим часом російське Міноборони видало традиційний звіт про «всьо збіта». Буцімто російська Пе Ве О зуміла поцілити у дев'яносто три дрони. Звичайно, ніяких доказів немає. Друзі, що думаєте щодо всього почутого? Закликаю написати свої думки у коментарях. Також підпишіться на канал і не забудьте поставити лайк цьому випуску.
Цієї ночі Сили оборони України завдали успішних ударів по верифікованих цілях Російської Федерації, що задіяні у забезпеченні збройної агресії проти нашої держави. Читаю, от буквально перед нашим ефіром інформація з'явилась. Ця атака стала відповіді на нещодавні терористичні обстріли. Значить, підтверджено влучання по, здається, слухають наші ефіри з вами, тому що ви казали, значить, влучили по підприємствам нафтопереробної галузі в Радян... в Радянсь... Рязанській і Новокуйбишевській нафтопереробні заводи. Українські дрони успішно атакували базу пально-мастильних матеріалів «Анна Нафтопродукту» у Воронезькій області. Окрім цього, вражено підприємство А Т Пензенське виробниче об'єднання «Електроприлад». Воно спеціалізується на виробництві захищених телекомунікаційних комплексів, там криптографічних засобів зв'язку і про і так далі. Зафіксовано численні вибухи і пожежі на території цих об'єктів. Більш детальна інформація з'явиться дещо згодом. Загалом феєрверк був на території Росії годний. На що це впливає, пане Сергію?
Коли своєчасно російська армія не отримає пальне, коли своєчасно російська армія не отримує гроші, які будуть з продажу пального е, за кордон, безпосередньо ця армія не зможе е, якісно бути забезпечена і якісно воювати. Це для нас великий плюс. І системне розхитування критичної інфраструктури Російської Федерації е, поступово веде нас в сторону нашої перемоги. Без нафти і газу Росія не може існувати.
Скажіть, будь ласка, як довго їм треба часу для того, аби відновитись? Можливо, у них є виробництво, але там куди наші дрони там ще не досягають, так? А, або що?
Дивіться, що стосується нафтогазопромислового комплексу, тут трошки простіше, бо е, <clears throat> якщо санкції будуть працювати стовідсотково, а для цього існує у нас служба зовнішньої розвідки, яка мусить відслідковувати, аби в Росію через другі, треті країни не затягували обладнання для відновлення і ремонту нафтогазопромислового комплексу, це для них достатньо складно, бо всередині власної країни вони нічого не роблять. І що стосується високотехнологічного обладнання, і їм все ще з часів Радянського Союзу треба купувати за кордоном. Наступне, що стосується власного виробництва по певним підприємствам, якщо є паралельні, то в певних моментах вони можуть перекидати обладнання з одного підприємства на інше. От вони по нафто, газопромис... по нафтопереробним заводам робили так, що частину, де ми знищили певне е, виробництво, вони знімали з заводів, які або законсервовані, або ще не добудовані, і е, відправляли на ремонт і таким чином відновлювалися. Таким, називаємо це так, відпочкування. І це також показує, що у них достатньо серйозний такий технологічний голод, що стосується е, ремонтних спроможностей. Е, наше завдання все ж таки нарощувати наші зусилля і системно, і дуже системно е, нищити їхню е, економічну спроможність. І так, на даному етапі багато хто каже, що російська економіка, вона там безпосередньо вже потужна. Але е, економісти, навіть російські економісти визначають, що почалась стагнація російської економіки, і просто вже в бюджеті нема грошей. Нема грошей е, на освіту, нема грошей на охорону здоров'я, нема е, грошей на ремонт е, доріг. Найпростіший приклад, дивіться. Росія витрачає десять відсотків державного бюджету на виплату, грошову виплату, винагороду за заключення контрактів за службу в Збройних силах Російської Федерації. Це чотири трильйони рублів. десять відсотків бюджету – це страшна цифра. Це потужна цифра. І це показує, що е, акценти російського уряду розставлені тільки на одне. Нехай не буде доріг, нехай не буде освіти, нехай не буде здоров'я. Це перспектива, яка потім відригнеться Росії, скажімо так, через десять-п'ятнадцять років відсутність нормальної освіти молодого населення потім від, вже буде віддаватися потужним відлунням, але це час.